Мирний план Трампа, який США пропонували в Парижі, опублікувало видання Reuters. Щодо території, США де юре визнає Крим російським. США де-факто визнає контроль Російської Федерації над Луганською областю. США де-факто визнає російський контроль над частинами Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Україна повертає собі Харківську область, наче вона вся окупована. Україна повертає Запорізьку АЕС, передає контроль над нею США, а електрику розподілятиме на обидві сторони. Цебто і росіянам, і нам. Україна повертає собі контроль над Каховською ГЕС. Україна повертає контроль над Кінбурнською косою. Щодо припинення вогню. Україна отримує гарантії безпеки від Європи. Україна не намагається вступити до НАТО. Україна може вступити до Є С. Стосовно економіки. Україна буде повністю реконструйована, отримає повну фінансову компенсацію. Від кого тільки не вказано. Якщо ми США ще самі винні, то хто нам компенсує? Росія? Ви спитайте, чи вона погодиться на це. США та Україна впроваджують економічну співпрацю, передбачену в ресурсній угоді. Щодо цієї угоди, то вона, якщо ви пам'ятаєте, вибудована так, що враховуються там лише інтереси США. Санкції з Російської Федерації, накладені на неї у дві тисячі чотирнадцятому році, будуть повністю зняті. О, тут все, принаймні, очевидно, американське, бо Європа поки що, здається, не готова робити цього. США та Російська Федерація співпрацюватимуть в енергетичних секторах. Чому цей пункт вписаний в умови мирного плану щодо завершення війни в Україні, взагалі не зрозуміло.
І тепер подивіться, а в чому ж тут досягнення, здобуток Трампа? Що він вигадав таке, що от воно має зараз працювати? Де цей його геній миротворця? Він як шулер, котрий підтасував карти так, щоб виграла Росія. Ото весь його здобуток.